Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як спланувати свою подорож разом з чатом G P T. Ми розберемо п'ять фішок, що він реально може робити, і п'ята фішка буде, до речі, самою прикольною. А я, як власник турагентства, як людина, яка вісім років вже в туризмі, подивлюся на це з професійної точки зору, наскільки це буде релевантно, наскільки це буде адекватно і наскільки реально можна довіряти чату G P T в підході до створення вашої мандрівки. Перше, що хочеться сказати, це треба чітко задати йому промпт і дати йому вихідні дані, на що спиратися при створенні вашої мандрівки. В моєму випадку це варто сказати про всіх членів сім'ї, які їдуть в подорож, якщо я їду з сім'єю, да, це скільки у нас дітей, у мене двоє дітей, вік дітей, наші вподобання, який рівень комфорту, рівень готелів ми хочемо бачити, який приблизно маршрут, чи їдемо ми на машині, чи летимо ми на літаку, яка сезонність, які країни ми хочемо відвідати, або який тип відпочинку ми хочемо обрати, або чисто дитячий відпочинок, і там мають бути якісь Діснейленди умовні, да, і дитячі майданчики, або ми хочемо там потусити на пляжах, або ми хочемо піти в гори, чи це мають бути лайтові гори, чи ми маємо відвідати якісь, якихось друзів в певних локаціях. Тому всі ці вихідні дані вигружаємо чату G P T для того, щоб він точніше міг давати нам дані. Перший пункт, що можна попросити. Звичайно, це банально, але побудова маршруту з урахуванням нашого транспорту, з урахуванням інтенсивності нашої подорожі і з урахуванням наших інтересів та, так як ми їдемо з дітьми, часу, проведеного в дорозі з відповідними зупинками по дорозі. Також ви можете уточнити у чата G P T по тим локаціям, по тій програмі, яку він вам придумає, в які години краще відвідувати, і попросити його врахувати часи пік і коли там буде менше людей. Це завжди актуально при подорожі з дітьми. Наприклад, ми пишемо сім'я, двоє дорослих і двоє дітей, подорож на два тижні, нестандартні дитячі майданчики, класні спа. Ви також можете попросити ChatGPT задати йому такий промпт, що він досвідчений турагент, а ще краще, що він локал, який живе в тих чи інших країнах і може вам порекомендувати щось не туристичне. І ось ви можете побачити. Окей, уявімо, що я місцевий експерт, який десять років вже в різних куточках, обожнює мікс сімейного затишку, природи і нестандарт. Ось маршрут мандрівки з Вінниці тривалістю чотирнадцять днів. Маршрут на два тижні. Україна, Угорщина, Словенія, Італія, Хорватія, Угорщина, Україна. Тривалість переїзду максимум три-п'ять годин. На день, стиль, природа, море, мінімум туристів, класні зупинки для дітей, оздоровлення. Отже, так, ми їдемо, термальні купальні, Aqua World Resort, дитячий рай. До речі, це прикольно, можемо подивитися, також перевірити в інтернеті. Рекомендую вам перевіряти всі локації, ну, переважно, да, які рекомендує ChatGPT, тому що іноді він просто може придумувати видумані локації і видумані точки. Але ми з вами зараз потренуємося, як зробити так, щоб він з більшою точністю робив ці точки.
Ви можете йому просто написати: відштовхуйся тільки від перевірених локацій і надавай джерела, джерела даних, звідки ти береш цю інформацію. Ось, подивіться, такий прикольний комплекс. Я, до речі, про нього не знав. Ви можемо побачити, що тут реально є локації для дітей, багато водних горок, такі от басейни. Прикольно, прикольно. Я про нього не знав. Величезна дитяча зона мені підходить. Беру на вооруження в Будапешті. Клас. Супер, мені подобається. Їдемо далі. Озеро Блед, Словенія. Це, до речі, да, прикольно, неймовірні Альпи, менше людей. Катання на човні по озеру, прогулянки в ущелинах, фермові продукти. Це нам подобається. Фішки готелі з видом на гори, дитячі майданчики в лісі, супер. Доломіти, вау, доломіти я би сам би хотів би включити в цей trip підйомник, і дітям буде супер цікаво на підйомниках покататись, легкі треки, ночівля, сімейні фермерські будинки з органічним сніданком, дружина буде в восторгі, дитяча фішка, майданчики з дерев'яними інсталяціями, це супер. Адріатичне узбережжя Італії, регіон Марки або Абруццо, чому на Ріміні менше туристів, частіше море, супер, місце Гротамаре або Васто, фішки, піщані пляжі з пологим заходом, тобто він сам подумав про те, що для дітей потрібен пологий захід, це плюс, тому що, наприклад, можна поїхати в ту саму Хорватію, це я як е, з досвідом туристичним говорю, і там буде дуже чисте море, але з дітьми там дуже незручно, тому що немає піщаного заходу в море скрізь камінці, а дітей треба тримати на руках. Велодоріжки, супер, дитячі майданчики. Північ Хорватії, острів Крк або Лошинь, острівна тиша, соснові ліси, природні пляжі, сімейні вілли зі спа-зоною, озеро Балатон, Угорщина, клас, термальні басейни, дитячі казкові містечка, фермерські будинки з іграми. Супер! Далі, що ми можемо його запитати? Другий пункт – це ми можемо попросити ChatGPT прямо вислати нам чіткі локації з широтою і довготою, з координатами, щоб ми розмістили їх на Google карті. Він копіює нам координати, ми їх вставляємо, знаходимо і чітко бачимо, що воно відповідає. Добавляємо собі в ізбране, да, робимо собі цей маршрут, і ми вже чітко бачимо, що воно вже є у нас на карті, і можемо формувати собі такий маршрут. Далі, ще одна фішка, що можемо зробити, ми можемо попросити ChatGPT підібрати нам житло. Часто, наприклад, на тому самому букінгу, коли я шукаю житло для дітей, мені важливий дитячий майданчик, дитяча ігрова зона, ресторан з дитячим меню. І не завжди в фільтрах це можна знайти на букінгу, а ChatGPT може допомогти це зробити. Тому пишемо йому такий запит. Знайди по дорозі відповідно до маршруту ресторани та готелі з дитячими кімнатами. Та мені дуже важливо, щоб було зручне ліжко з такою білосніжною постіллю та багато, щоб було подушок. От я так люблю.
Так, дивимося, що він знайде. Ось, наприклад, він може знайти затишні вілли на Airbnb також під мій запит. Він прямо підібрав нам віллу за нашими уподобаннями, і ви вже далі можете редагувати. От бачите, просто його потрібно просити, щоб він дав нам адекватне посилання, ось таке, яке ми могли би скопіювати і вставити. І далі ви можете редагувати відповідно до ваших вподобань або робити вже ручний пошук. Також можемо зробити його прорахунок всієї поїздки і прорахувати, скільки нам треба бюджет. Прорахуй, який потрібен бюджет на цю поїздку. І він вам допоможе прорахувати два тижні, подорожі, орієнтовний бюджет, він тут пропише пальне, він тут пропише платні дороги, бачите, одразу прописав Австрія, Словенія, Хорватія, Угорщина, проживання прописав вілли через Airbnb з орієнтовним чеком сто тридцять доларів за ніч, харчування в ресторанах, харчування з дитячим меню, плюс закупи, розваги, спа, страховка, документи. Ну і ви можете це вже більше під себе підробляти, писати йому, де, як ви будете їхати, відповідно, де ви будете жити, де ви будете харчуватися, одразу теж це можете йому прописати. Також, якщо ви летите кудись в подорож в інші країни і вас цікавлять візові питання, які візи потрібні чи не потрібні для цих країн, ChatGPT також може вам з цим допомогти, навіть до того, що він може вам розказати, як податись на ту чи іншу візу, які потрібні документи. Наприклад, я хочу у В'єтнам, чи потрібна туди віза? І також ви можете йому прописати, що спирайся тільки на актуальні джерела, пиши, звідки ти береш цю інформацію, щоб я міг перевірити. Тобто для того, щоб він не давав вам видуману інформацію, ви можете прописати, щоб він вам конкретно давав референси на ті джерела, звідки він бере цю інформацію. Отже, наприклад, бачите, українцям потрібна віза для в'їзду до В'єтнаму. Доступні варіанти віз є віза, подання онлайн через офіційний сайт, вартість двадцять п'ять доларів одноразово до дев'яноста днів, п'ятдесят доларів багаторазово. Можливий в'їзд через тринадцять аеропортів, шістнадцять і так далі, не потребує надсилання паспорту, оформлюється онлайн. Вимоги. Паспорт дійсний шість місяців, має бути щонайменше дві чисті сторінки, зазвичай до шести робочих днів можна зробити. Віза on arrival. Онлайн подається заявка, отримається approval letter, потім ставити печатку вже в аеропорту по прибутті. Доступна лише для повітряного кордону. Мені здається, ідеально. Ось тут є сайт, на який ви можете перейти. Також можете вставити, якщо вам не зрозуміло, посилання, наприклад, на цей сайт. Вставляєте і просите переклади Ну і п'ята прикольна фішка, яку можна використовувати з чатом G P T, це допомога з пошуком підбору авіаквитків. І завжди це проблема, як знайти самий класний квиток, як знайти самі вигідні ціни, як провести собачку з собою, які норми багажу і так далі, і так далі. І давайте подивимося, що він може знайти. Мене цікавить, знайди найдешевші квитки на авіа з Польщі в Норвегію і назад. Мене цікавлять найдешевші квитки з Польщі в Норвегію і назад. Я хочу бути в Норвегії сім днів, наприклад. Я хочу бути там сім днів. І він шукає найдешевші рейси, орієнтовні ціни дешево через Skyscanner, Польща, Норвегія, туди назад від тридцяти двох доларів. Найнижча ціна тридцять два долари, рейси Ryanair, відправлення приблизно дев'ятого липня. Краків, Осло, туди назад від тридцяти шести доларів, з Варшави, Варшава, Норвегія, е, найдешевше в жовтні від сорока восьми доларів. Який варіант краще для бронювання? Тобто він тут розказує. Отже, ви бачите, що він підібрав нам реально нормальні варіанти. Ми ще можемо попросити в нього посилання на цю авіакомпанію, на ці квитки. І в цілому, так як я знаю ринок, я сам досліджував на різних сайтах ці квитки, я можу сказати, що це досить адекватний варіант він нам видав. Отже, друзі, ми живемо в такий час новітніх технологій, де можна через комп'ютер зробити все, що вам потрібно з приводу планування подорожі. Окрім цього, що ми проговорили, він може вам розказати історичний контекст, може провести вам екскурсію, може допомогти вам купити квитки і ще багато-багато різних фіч. Все залежить тільки від вашої уяви. А якщо ви хочете навчитись самостійно планувати подорожі і ще й додатково заробляти на цьому, у мене є навчання з приводу того, як організувати свій авторський тур, на цьому заробляти, де я покроково вас вчу, я, які етапи потрібно пройти, який тур вибрати, який прорахунок зробити, як не піти в мінус, яких помилок не допускати, як знайти людей, як запустити рекламу, як провести цей тур. Тому для цього я записав ціле годинне відео на цю тему, де детально розібрав всі нюанси створення авторської подорожі і як на цьому можна заробляти, поділився своїм восьмирічним досвідом. Якщо вам цікава ця тема, переходьте на це відео, дивіться і діліться своїми коментарями під відео.